Я нічого не вмію, я не креативний, я не можу вести сторінки, вигадувати тексти, продавати себе в Інстаграм чи Тіктоці. Чуєш себе в цих словах? Давай я розкрию тобі один секрет. Насправді сьогодні це вже не проблема. Зараз тобі вже не потрібно бути письменником, крутим дизайнером чи генієм маркетингу, бо є інструменти, які буквально роблять це за тебе. Саме так, я про нейромережі. ChatGPT, Copy A I, Root допоможуть придумати тексти для постів, сторіс, скласти контент-план і навіть скрипти для відео. Midjourney, Canva A I створять тобі візуал, дизайн чи інші графічні матеріали. Runway чи Pika змонтують відео для Reels чи TikTok. Це не магія, це нова реальність. Тепер твоє головне завдання – знати, як користуватися цими інструментами. І, до речі, в нас є практичний курс по нейромережам для новачків. Без складної термінології, без айтішної каші в голові, тільки те, що реально допоможе тобі вирішити потрібні питання і почати заробляти, навіть якщо ти зараз нульовий. Хочеш почати? Напиши в повідомленні слово «ші», і я надішлю тобі подробиці і покажу, як все працює. Повір, у дві тисячі двадцять п'ятому році бути креативним – це не проблема. Проблема не знати, що можна було почати ще вчора.